Ви повірили б, якби я сказав, що ваш успіх, ваш дохід, ваше здоров'я і навіть ваші стосунки контролюються невидимою програмою, про існування якої ви навіть не підозрювали.
You've got to make a decision. Now just see you get the money for it. You haven't made the decision.
Це як намагатися виграти в гру, не знаючи, що ви в неї граєте.
Buy a house. You see, you don't need the money until after you make
Більшість людей застрягли у шаблонах, які вони свідомо не обирали. Вони зазнають поразки не через брак зусиль, розуму чи таланту, вони зазнають поразки, бо запрограмовані на провал.
the decision. Person says, I want to take a trip, and I'm going to go.
Так, запрограмовані.
You don't need the
І сьогодні я покажу вам п'ятиетапний метод, який розірвав це коло у моєму житті і в житті тисяч інших, хто навчився його використовувати. Одне, чого я навчився важкою ціною, більшість людей ніколи не зупинялись навіть на хвилину, щоб чітко визначити, чого вони насправді хочуть від життя.
money to make the decision to take the trip. I can start my own business.
Вони знають, чого не хочуть. Не хочуть боргів. Не хочуть залишатися на тій самій роботі.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Не хочуть відчувати тривогу щоночі неділі.
Now you see,
Але коли я питаю, чого ти справді хочеш, настає тиша. Або звучить загальна відповідь на кшталт «хочу бути щасливим, хочу свободи, хочу більше заробляти». Але це не ясно. Це не конкретно. Це не мета. Це просто розпливчасте бажання без напрямку. Коли Рей Стенфорд вперше сів зі мною, я був у глибокій кризі.
you've got to make a decision. Now just see what you get the money for. You haven't made the decision.
Я заробляв близько чотирьох тисяч доларів на рік і мав борг у шість тисяч. У мене не було майбутнього. Він не питав, де я навчався чи що вмію робити. Він спитав, чого я хочу. І коли я не зміг відповісти, він сказав, тоді почни звідси. Він дав мені картку і попросив написати точно, чого я хочу досягти. Я написав двадцять п'ять тисяч доларів.
To buy a house. You see, you don't need the money after you make
Зараз це може здаватися мало, але тоді для мене це було як просити мільярд. Я не мав жодного уявлення, як це станеться, і, чесно кажучи, не вірив, що це станеться. Але я вірив, що він вірить. І цього вистачило, щоб я спробував. Це був перший раз, коли хтось навчив мене, що ясність мети – це перший справжній крок до досягнення. Просто бажати недостатньо.
the decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
Ти маєш конкретизувати, надати форму, назвати, визначити цінність, щоб твоє підсвідоме розуміло, що шукати.
As soon as I get the money. You don't
Якщо ти не скажеш чітко, чого хочеш, як очікувати отримати щось інше, ніж те, що вже маєш. І зрозумій, це не просто гарна порада. Це наука. Нейронаука довела, що коли ти встановлюєш конкретні цілі, твій мозок активує частину, яка називається ретикулярною активаційною системою.
need money to make the decision to take the trip. I can start my own business.
Це ніби ти встановлюєш внутрішній радар, який починає фільтрувати важливе і ігнорувати те, що не веде тебе до мети. Ти помічав, що коли вирішуєш купити червону машину, починаєш бачити червоні машини всюди. Це той самий принцип. Увага керується фокусом, а фокус існує лише при ясності. Але тут виникає велике заперечення більшості людей: але, Боб, що, якщо я помилюся у тому, що прошу?
They're never going to be right. You've got to make a decision. You see,
Що, якщо я оберу неправильно? Я розумію. Страх помилки паралізує. Страх мріяти занадто масштабно паралізує ще більше. Бо парадигма, яку нам нав'язали, каже, що мріяти по-великому – це небезпечно, розчаровує і нереалістично. Але це лише програма. Немає підґрунтя. Ніхто не зазнає поразки через надто великі мрії. Люди зазнають поразки, бо погодились жити нижче своїх можливостей. Найбільша трагедія – прожити все життя, так і не відчувши смаку переслідування мети з переконанням. Прокидатися щоранку, точно знаючи, що ти будуєш. І це змінює все. Змінює те, як ти поводишся. Змінює те, як ти використовуєш свій час. Змінює навіть можливості, що з'являються, бо ти нарешті починаєш бачити те, що раніше пропускав. І саме тому я досі ношу в кишені картку зі своєю поточною метою. Бо навіть після десятиліть навчання, мільйонів зароблених доларів, компаній, заснованих у різних країнах, принцип залишається той самий: ясність породжує силу. Ти не досягаєш того, що не визначаєш. Я пам'ятаю одного чоловіка, якого зустрів на одному зі своїх семінарів. Він сказав, що працює на одній і тій самій роботі двадцять п'ять років. Він завжди мріяв відкрити власний бізнес, але ніколи не почувався готовим. Ніколи не мав достатньо грошей або слушного моменту. Він казав, що здавався щоразу, коли планував. Знаєш чому? Бо він ніколи не записував. Ніколи не конкретизував. Ніколи не втілював це на папері як щось реальне. Він носив цю ідею у голові як крихкий начерк, який легко стирали щоденні виклики. Того дня він вийшов із кімнати з карткою в кишені. І через кілька місяців він надіслав мені листа, в якому розповів, що почав свій маленький столярний бізнес. Не тому, що Всесвіт змовився, а тому, що гроші з'явилися не як магія, а тому, що вперше він чітко розумів, чого хоче. І це змінило те, як він спілкувався з людьми, як шукав рішення і як долав страх. Можливо, зараз ви саме в такій точці, думаючи, але я не знаю, з чого почати. Тож почніть із рішення. Оберіть число. Суму доходу.
Професійну мету. Життєвий досвід. Запишіть це. Читайте щодня. Уявляйте це, наче це реальність. Бо якщо ви повторюватимете це достатньо довго, ваша підсвідомість почне працювати на вас. І пазли складуться. Саме так було зі мною. Я заробляв достатньо, щоб вижити, але почав поводитися так, ніби отримую двадцять п'ять тисяч гривень. Потім сто тисяч гривень. А потім мільйон гривень. Не тому, що гроші вже були, а тому, що мій розум уже був там. Зовнішній світ завжди йде за розумом, який знає, куди рухається. Тож я питаю вас, чого ви справді хочете? Не кажіть мені, що думаєте, що можете досягти. Скажіть, чого ви справді хочете, якби все було можливо. Бо, повірте, це можливо. Але лише для тих, хто має сміливість записати для себе те, що хоче створити. І носити це в кишені і у серці щодня. Поки неможливе не стане звичкою. Довго я думав, що проблема в нестачі знань. Тож читав більше. Вчився більше. Спілкувався з розумнішими людьми. Але бачив, як люди з трьома чи чотирма дипломами банкрутують. І водночас бачив інших з набагато меншим рівнем освіти, які процвітали, розвивали бізнеси і жили вільно. Для мене це не мало сенсу. Поки мені не сказали фразу, яка змінила все: знання не змінюють поведінку. Поведінку змінює те, що запрограмоване всередині тебе. Це вибухнуло в моїй свідомості. Бо до того моменту я думав, що просто потрібно вчитися більше. Насправді ж мені треба було розучитися всьому, що було встановлено в мене без мого дозволу. Так я дізнався, що таке парадигма. Сукупність переконань, звичок і сприйнять, які працюють на автопілоті на підсвідомому рівні. Вона визначає, як ти реагуєш, думаєш, приймаєш рішення і дієш. І головне, вона обмежує, наскільки ти дозволяєш собі зростати. Знаєш той невидимий стелю, яку ніколи не можеш переступити. Ту суму доходу, до якої завжди доходиш близько, але ніколи не перевищуєш. Ту ситуацію, яка повторюється у твоєму житті, мов нескінченний цикл.
You see, you don't need the money until after you make the
Все це – симптом парадигми. Це не невдача. Це не відсутність таланту. Це програмування. Мене шокувало усвідомлення, що ця парадигма почала формуватися ще до того, як я зрозумів, що таке гроші.
decision. I want to take, I'm gonna go. You don't need the
Я виріс, почувши, що все важко, що речей мало, що світ суворий. Ми жили в умовах раціонування, війни і кризи. І все це закарбувалося в моїй підсвідомості як абсолютна істина.
money to make the decision to take the risk. I'm gonna start my own business.
Ніхто не казав цього зі зла. Просто так знали дорослі.
Але саме так була записана моя програма. Без фільтрів. Без питань.
Things are never going to be right.
І тому так багато людей живуть десятиліттями з одним і тим самим стилем життя, тим самим типом відносин, тими самими повторюваними проблемами.
You've got to make a decision. I just
Бо парадигми – це як залізничні колії. Ти можеш змінити вагон, фарбу, двигун, але якщо колії ті ж, то й пункт призначення буде завжди той самий. Єдиний спосіб змінити призначення – змінити колії. І це вимагає більше, ніж сили волі.
You've got to make a decision.
Потрібне перепрограмування.
You the money for you haven't made
Я почав цю зміну, коли зрозумів, що моє тіло – це лише інструмент того, що запрограмовано в моєму розумі. Тоді мені стало ясно, мої результати не визначаються моїми свідомими намірами, а тим, що тихо працює всередині мене щодня. Як я використовую свій час, як я бачу гроші, як я тлумачу можливості, усе це фільтрується невидимою системою. І цю систему треба було замінити.
the You see, you don't need the money even after you make
Тепер дозвольте сказати вам те, що майже ніхто не говорить, змінити парадигму нелегко. Це просто, але нелегко. Бо вона чинитиме опір. Вона кричатиме у тобі. Змушуватиме сумніватися, відкладати, шукати виправдання. Бо вона не хоче йти. Вона хоче залишитися. Саме тому так багато людей повертаються до старих моделей, навіть після того, як пообіцяли собі, тепер точно вийде.
a decision. Person, I want to take a trip. I'm going to go as soon as I can. You don't need
Хороша новина, нову парадигму можна встановити. Як? Через повторення. Через емоції. Через візуалізацію. Через послідовні рішення. Це не про те, щоб переконати світ. Це про те, щоб переконати себе. Спочатку визначте, який шаблон ви хочете порушити. Потім напишіть нову установу, щось, що чітко заявляє, як ви хочете жити, ким хочете бути і чого прагнете досягти.
the money to make a decision. I'm going to start my own business.
Повторюйте це. Відчувайте це. Дійте так, ніби це вже правда. Бо з часом ваше підсвідоме прийме цей новий код. Я пам'ятаю один випадок, який ніколи не забуду. Після моєї лекції до мене підійшла жінка. Їй було п'ятдесят вісім років, вона працювала секретаркою понад тридцять років.
Things are never going to be right.
Вона завжди мріяла відкрити кондитерську, але казала, що це не її стиль.
You've got to make a decision. I just
Коли я запитав чому, вона відповіла, бо моя мама казала, що це справа тих, хто не навчався. А я навчалась для стабільності. Розумієте, це навіть не було її власною вірою. Це була спадкова парадигма, закладена без жодного сумніву.
Вона жила парадигмою матері, а не своєю власною. Коли вона це усвідомила, розплакалася. Це звільнило щось в її серці. Через три місяці вона надіслала мені повідомлення з фотографією першого замовлення, яке продала. Знаєте, що це доводить? Що справжні зміни починаються, коли ви даєте собі дозвіл ставити під сумнів програму, яку отримали. Не все, чому вас навчали, було правдою. І головне, не все, у що ви вірили про себе, є остаточним. Ви могли прожити все життя з обмежуючою парадигмою, але достатньо одного рішучого рішення, підтриманого повторюваними діями, щоб посадити нову. І коли нова парадигма встановлюється, результати не просто покращуються, вони трансформуються. Бо тепер ви дієте в гармонії з тим, чого бажаєте, а не боретесь із собою. І це найбільша свобода, яку ви можете здобути, бути інженером власного розуму, автором свого нового коду, будівельником власних шляхів. Бо як тільки ви змінюєте те, що всередині, усе зовнішнє починає перебудовуватися, щоб відобразити цю нову реальність. Одна з найруйнівніших вірувань – це думка, що у нас немає часу. Більшість людей кажуть це так, ніби це абсолютний факт, я хотів би, але у мене немає часу. Якби у мене було більше часу, я б вчився. Коли з'явиться час, я подбаю про себе. І ніхто не розуміє, що це просто ще один спосіб, яким парадигма зберігає статус-кво. Правда в тому, що у всіх нас однакова кількість часу – двадцять чотири години. Ніхто не має більше, ніхто не має менше. Різниця не в часі, а в тому, як ми його використовуємо. І хто контролює це використання? Ваша парадигма. Ерл Найтінгейл, один з найбільш продуктивних людей, яких я знав, навчив мене важливому: ніхто не керує часом. Ви керуєте своєю діяльністю в межах часу. За сніданком із ним це стало для мене зрозуміло. Я запитав: Ерл, як тобі вдається так майстерно керувати своїм часом? Він серйозно подивився на мене і відповів: Боб, ніхто не керує часом. Це дурниця. Час незмінний. Те, що ти можеш і повинен керувати, це те, що ти робиш із ним. Це перевернуло мене з ніг на голову. Я намагався вписати своє життя в графіки, методи, нескінченні списки, але все одно залишався непродуктивним, втомленим і застиглим. Поки не зрозумів, що проблема не в розкладі, а в моїй парадигмі. Саме вона визначала, що я робив у перші години дня. Вона казала мені, що нормально витрачати час на відволікання, важливо лише здаватися зайнятим. І ось у чому суть: бути зайнятим і бути продуктивним – це зовсім різні речі. Більшість людей проводить день зайнятими.
Але зайнятими чим? Відповідаючи на листи, вирішуючи чужі термінові справи, переглядаючи стрічку телефону, навіть не усвідомлюючи, що бачать. І наприкінці дня залишається лише відчуття виснаження та розчарування. Це трапляється тому, що людина несвідомо прив'язана до автоматичного використання часу. Використання, запрограмованого з дитинства. Можливо, вона виросла, бачачи батьків, які постійно квапляться, завжди зайняті, завжди кажуть, що у них немає часу. Це стає нормою. Це стає ідентичністю. І коли ви намагаєтесь вийти з цього циклу, організувати себе, поставити себе на перше місце, виникає почуття провини. Бо парадигма каже, це егоїзм. Ти маєш робити щось корисне. І найтрагічніше, що навчання, роздуми, планування не здаються корисними для тих, хто запрограмований бігати весь день. Що змінило моє життя, так це коли я встановив нову звичку – прокидатися на одну годину раніше і використовувати цей час для навчання. Не для роботи. Не для вирішення проблем. Для вивчення розуму. Одна година на день. Можливо, це здається мало, але за рік це дев'ять тижнів навчання. Дев'ять повних тижнів. Це еквівалент двох місяців глибокої трансформації. І цього достатньо, щоб перепрограмувати стару парадигму. Чи задумувалися ви колись, яким було б ваше життя, якби ви змінили лише це? Лише це. Те, як ви використовуєте першу годину дня.
To buy it. You see, you don't need the money until after you make
Адже саме в цю першу годину ваш розум найбільш відкритий, найбільш сприйнятливий і менше піддається зовнішнім подразникам. Саме в цей момент ви сієте насіння, які визначать настрій вашого дня.
the decision. I want to take a trip, and I'm gonna go.
І якщо ви почнете день, ганяючись за часом, ви будете бігти так до кінця.
You don't need the
Але якщо почнете з ясністю, з наміром, з концентрацією, все переорганізовується. Я познайомився з молодим чоловіком, який працював на двох роботах і казав, що не може навчатися.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Але він хотів рости, змінити кар'єру. Я кинув йому виклик прокидатися на годину раніше тридцять днів поспіль і використовувати цю годину, щоб вивчати одну тему.
See, you're never going to be right. You've got to make a decision. Now, you see,
Він чинив опір. Казав, що це неможливо, що він лягає спати пізно і втомлений. Але він спробував. І на двадцятий день надіслав мені повідомлення, що щось у ньому змінилося. Це було не тільки те, що він вчив, а відчуття контролю. Вперше він відчув, що керує власним часом. Через шість місяців він звільнився з однієї роботи і почав займатися підприємництвом.
you've got to make a decision. Now, you see, the money Or you haven't
Ось сила реорганізації часу. Коли ви берете під контроль свої години, ви берете під контроль своє життя. І не обманюйтесь, стара парадигма намагатиметься саботувати це. Вона скаже, що вам потрібно більше спати, що ви можете почати наступного тижня, що сьогодні не найкращий день. Але це неправда. Це лише стара програма, яка намагається вижити.
to buy the house.
І подивіться, наука вже довела, що наш мозок швидко адаптується до нових моделей поведінки.
See, you don't need the money after you make
Те, що сьогодні здається складним, завтра стає рутиною. Те, що було незручним, стає необхідним. Секрет у наполегливості. Якщо ви достатньо довго повторюєте нову практику, вона стає автоматичною. І те, що раніше вас тримало, тепер рухає вперед. Те, як ви використовуєте свій час, це пряме відображення вашого самообразу.
decision. Person says, I want to I'm gonna go as soon as I get the you don't need
Люди, які бачать себе цінними, як творців власної долі, не марнують часу. Вони його захищають. Вони легко кажуть «ні». Вони пріоритезують те, що будує, а не те, що відволікає. Вам не потрібно більше годин. Вам потрібна нова парадигма про те, як їх використовувати. Бо в кінці кінців час не тече швидше ні для кого.
money to make the decision to take the trip.
Він тече однаково.
I'm gonna start my own business.
Питання в тому, що ви створюєте, поки він минає. Бо через рік ви озирнетесь назад і запитаєте себе, що я зробив із тими двадцятьма чотирма годинами, які отримував кожного дня. Хай відповідь не буде «я намагався вижити», а я побудував життя, яке хотів. Все починається з однієї години. Одного рішення. І мужності вийти з автоматичного режиму.
Things are never gonna be right.
Є момент у подорожі, коли ви усвідомлюєте, що скільки б ви не вчилися, не планували, не організовували, якщо не зміните те, як ви бачите себе і як відчуваєте життя, яке хочете, нічого справді не зміниться.
You've gotta make a decision. And
І саме тут вступає одна з найменш оцінених здібностей розуму – уява. Більшість людей асоціюють уяву з фантазією. Вони думають, що це для дітей, щось марне, без практичного застосування. Але вони не помічають, що все, що існує у фізичному світі, спершу було ментальним образом. Кожна будівля, кожен міст, кожна компанія, кожен винахід народилися у чийомусь розумі. Все починається з невидимого. І це стосується і вашого життя. Ви не проживете те, що раніше не відчули як реальне у своїй уяві. Підсвідомість не розрізняє між тим, що реальне, і тим, що уявлено з емоцією.
Воно не питає, чи це правда, воно просто приймає. Саме тому багато людей продовжують повторювати погані досвіди. Бо вони продовжують годувати ментальні образи нестачі, провалу, відторгнення. Розум повторює те, що було посіяно і підживлено. І несвідомо людина щодня уявляє те, чого не хоче пережити. Коли я почав свідомо використовувати уяву, все змінилося. Я пам'ятаю дуже важливий момент у житті, коли я вже заробляв немалі гроші своїм клінінговим бізнесом. Я розширився у кілька міст, включно з Лондоном. Я жив поруч із готелем London Hilton на Парк Лейн і часто ходив до найдорожчого клубу міста Playboy Club. Там я заробляв і втратив гроші з такою ж легкістю, як дихав. Це здавалося свободою. Але одного вечора, коли я був один, я запитав себе, як я сюди потрапив. І тоді я усвідомив щось глибоке: я змінив свій дохід, зовнішність, статус, але мій самообраз залишився таким самим. Я використовував свої гроші, ніби боявся їх втратити. Бо в глибині душі я ще не бачив себе як людину, що заслуговує на таке життя. Я уявляв матеріальний успіх, але не уявляв ту ідентичність, що підтримує це. Це навчило мене, що уява має бути повною. Недостатньо лише бачити нову машину, дім мрії чи гроші на рахунку. Потрібно бачити себе саме тією людиною. Відчувати, що живеш цією реальністю. Емоційно реагувати, наче це вже справжнє. І ось у чому великий виклик: твій розум буде чинити опір. Він скаже, що це брехня, перебільшення, що це не ти. Але це лише стара парадигма, яка намагається захистити тебе від невідомого. Бо нове, навіть якщо краще, лякає. Воно незручне. Воно вимагає емоційної мужності. Є дуже цікаве дослідження когнітивних психологів Гарвардського університету, яке показало, що мозок активує майже ті ж ділянки, коли ми яскраво уявляємо досвід, як і коли переживаємо цей досвід насправді. Це означає, що, уявляючи себе, який діє, відчуває і реагує як нова версія себе, ти буквально тренуєш свій мозок приймати цю реальність як знайому. А знайоме твоя нервова система починає шукати. Твої рішення змінюються. Твої дії вирівнюються. З'являються можливості, бо ти починаєш їх впізнавати. І ось що багато хто не розуміє: ти не приваблюєш те, чого хочеш. Ти приваблюєш те, ким є твою вібрацію.
А твоя вібрація визначається емоцією, яку ти підтримуєш живою. Якщо ти проводиш день у тривозі, страху, переживаючи поразки минулого, саме це ти передаєш Всесвіту і своєму підсвідомому. Але коли ти щодня вирішуєш виділяти час, щоб створити образ життя, якого хочеш, і живеш цим образом з емоцією, ніби ти вже там, ніби це вже твоє, тоді ти починаєш змінювати частоту, на якій працюєш. Саме це зробила Майкі, одна з людей, що працюють зі мною. Вона прийшла в мою компанію як няня. Без жодного досвіду в бізнесі. Але щодня, без винятку, вона писала і візуалізувала життя, яке хотіла прожити. І не лише те, що хотіла мати, а й ким хотіла бути. З часом її поведінка змінилася. Спосіб, яким вона говорила, як поводилася, як приймала рішення. Зараз вона директорка з маркетингу та операцій мого підприємства. Не тому, що їй пощастило, а тому, що вона настільки сильно і довго це уявляла, що її підсвідомість не мала іншого вибору, як прийняти це. Ти можеш зробити те саме. І я знаю, що, можливо, зараз це здається складним. Можливо, твій розум каже, що ти мрієш надто масштабно, що це не для тебе, що реальність інша.
To buy a house.
Але єдиний спосіб змінити цю реальність – уявити іншу.
You don't need the money until after you make the
Бо ніхто не будує того, чого не бачить. І якщо ти навіть не можеш уявити життя, якого хочеш, як ти сподіваєшся його прожити? Відведи десять хвилин на день.
person say, I want to take a trip. I go as soon as I get the money.
Закрий очі.
You don't need the
Глибоко вдихни. Уявляй у деталях. Бач кольори, чуй звуки, відчувай емоції. Уявляй, що прокидаєшся в тому місці, спілкуєшся з тими людьми, виконуєш ту роботу, керуєш тими грошима.
money to make the decision to take the trip. I got to start my own business.
Уявляй, наче ти вже там. І роби це так реалістично, щоб твоє тіло відреагувало. Мурашки, усмішка, сльоза.
Things are never going to be right.
Це знак, що ти досягнув правильного рівня.
You've got to make a decision. Now, you see,
Рівня, з якого все починається. І продовжуй. Навіть якщо здається дурним. Навіть якщо не бачиш негайних результатів. Насіння не проростає наступного дня. Але воно росте тихо. І коли проросте з землі, у нього вже будуть такі глибокі корені, що ніхто не зможе його викорчувати. Твоя уява, твій сад, використовуй її.
you've got to make a decision. Now, you see, you need the money for it. You haven't made the decision
Формуй її. Вір у неї. Бо все, що ти хочеш, вже існує. Воно чекає на тебе всередині тебе. Найпотужніше, що ти можеш взяти з цього відео, це просто, але трансформуюче, чітко вирішити, чого ти хочеш. Неважливо, де ти зараз і що з тобою сталося до цього. Якщо ти не приймеш тверде і свідоме рішення про те, чого хочеш, світ продовжить вирішувати за тебе.
to buy a house. You don't need the money Until after you make
І повір, жити без напрямку – це найнадійніший шлях жити на автопілоті, повторюючи один і той же цикл день за днем. Те, що змінює все, це рішення. Чітке рішення, підкріплене повторенням і відчуттями, починає перепрограмовувати твою парадигму. І коли це трапляється, неможливе починає здаватися логічним. Мрії починають здаватися досяжними.
decision. Person say, I want to take a trip.
І ти справді починаєш будувати нову реальність.
I'm gonna go. You don't need the
Тепер, якщо це має для тебе сенс, а я впевнений, що щось у тобі торкнулося, не зупиняйся тут. Наступне відео, що зараз з'являється на твоєму екрані, допоможе тобі піднятися ще на один щабель. Воно розширить твоє сприйняття ще більше і наблизить тебе до того, щоб стати на один відсоток кращим, ніж ти є зараз. І один відсоток на день, друже мій, змінює все.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Дякую, що був зі мною до цього моменту. Побачимось у наступному відео. Давай продовжимо цю подорож разом.